В одному з сіл Західної України священик готував молодят до шлюбу і якось запитав у них: як ви думаєте, де зараз живе Бог? Молодята, довго не думаючи, відповіли йому: ми знаємо, де він живе. Коли будете йти цією вулицею прямо, коло криниці повернете ліворуч, і третя хата з лівої сторони. Ось там, в цій хаті, живе Бог. Усі люди в тому селі знали, що там жили справжні християни. Люди, які своїм життям являли Бога іншим. Сьогодні ми помилково думаємо, що Бог проживає тільки в рукотворних храмах, але Біблія каже, що Господь хоче оселитися у наших серцях. І Ісус каже: ось я стою і стукаю. І кожен, хто почує мій голос і відкриє, я до нього прийду і буду з ним вечеряти. Так, так, я знаю, в кожного з нас є тисячу причин, чому ми не можемо це зробити зараз. Але Христос стукав і буде продовжувати стукати до тих пір, поки твоє серце стукає. Як би хотілося побажати кожному, щоб одного дня ми відкрили свої серця перед Ним. І тоді станеться найбільше чудо з усіх можливих у цій вселенні. Сам Бог, Творець неба і землі, оселиться у наших серцях.